Ще зовсім юні, а вже рятувальники. У Золочівському районі підростає гідна зміна для вогнеборців. Це засвідчили районні змагання дружин юних пожежних, організованих рятувальниками Золочівщини, які відбулись 26 квітня на базі спортивного комплексу Буської дитячо-юнацької спортивної школи. Головна мета цих змагань – навчання правил безпеки життєдіяльності і набуття дітьми навичок поведінки під час виникнення надзвичайних ситуацій. Аби привернути увагу і привити навики безпеки життєдіяльності з юних літ, у 2022 році між Золочівським районним управлінням Головного управління ДСНС та відділами освіти громад Золочівщини були підписані меморандуми про створення і функціонування дружин юних пожежників. Та найперше така команда була створена у Золочеві на базі закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. У цих змаганнях вони об'єднані у команду «Вогнеборці Золотого міста». Їхніми опонентами у змаганнях виступали команда «Фенікси» з міста Буськ і «Вартові Сварога» з міста Броди. Аби визначити найкращих юних пожежників, старші і досвідченіші колеги влаштували їм справжні випробування. Очолив журі начальник сектору цивільного захисту Золочівського районного управління ДСНС у Львівській області Володимир Пономарьов. Також до журі увійшли представники цивільних професій, зокрема провідна спеціалістка відділу освіти, охорони здоров'я і спорту Золочівської районної державної адміністрації Соломія Вороновська. Розпочали із представлення. Отож, команда, учасниця змагань, мала створити емблему, виконати гімн, придумати девіз і бути вдягненими у форму рятувальників.
Наша назва.
Вартові Сварога!
Наша емблема. Наш девіз.
Сердець гарячий холодний розум, вогонь здолає варта Сварога.
Наш гімн.
Із славна команда. За край свій рідний ми на все ладні. Бо хоч у нас серця гарячі. У боротьбі це на удачу.
Команда «Вартові Сварога», що була створена на базі Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 3, вирізнялася своїм оригінальним зовнішнім виглядом, починаючи від емблеми і закінчуючи формою. Забезпечення форменим одягом вартових Сварога взяла на себе міська рада, адже юнь захищала честь нашої громади. Змаганням передувало ґрунтовне знайомство з професією. З дітьми займалися рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Заняття у посиленому режимі, під час яких вони знайомились зі специфічними назвами і поняттями, пожежною технікою і тактикою, тривали упродовж місяця. Згодом усі здобуті знання і навики мали згадати у наступному етапі змагань – вікторині «Що, де, коли».
Варто зауважити, що команди мали своїх прихильників на трибунах, які підбадьорювали до звершень, особливо під час естафет найспритніші юні рятувальники і найсильніші юні рятувальники. Саме у цих змаганнях учасники проявили спритність і силу, поєднавши їх зі знаннями. У майбутньому ж ці навики залишаться з молоддю. А голова Золочівської районної державної адміністрації Василь Маркевич подякував організаторам, що з підліткових років заохочують молодь долучатися до таких важливих справ. За результатами усіх конкурсів перше місце зайняла команда «Вогнеборці Золотого міста» із Золочівського закладу загальної середньої освіти номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Друге місце – Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти номер 3 «Вартові Сварога». Третє посіли учасники з Буського закладу загальної середньої освіти номер 2 команда «Фенікси». У цих змаганнях було багато драйву і чимало видовищних моментів, які вдалося зафіксувати, аби з часом продовжувати насолоджуватись спогадами про цю подію.